Отже, в цій рубриці я вам буду показувати різні об'єкти на різних етапах. Будемо вставляти візуалізації, щоб ви бачили, як реалізація відповідає повністю проекту на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Також ми з вами поговоримо про бюджет. Наприклад, цю квартирку, яку вам покажу, її бюджет півтори тисячі доларів квадратний метр. Тож ходімо відразу дивитись її. І так, перший об'єкт, який я вам покажу, це невелика квартирка площею сорок квадратних метрів, яка перед нами стояла задача. По-перше, зробити дизайн в нашому стилі, щоб це було стильно, сучасно і не виходило з тренду багато років. По-друге, нам потрібно було зробити грамотне планування. Нам потрібно було розмістити зону кухні-вітальні на площу сорок квадратних метрів, спальні, санвузол, зону прачечної і також гардеробну зону. В принципі, з цією задачею ми справилися, тут буде планування. Далі, які в нас є цікаві рішення? Я вам покажу основні цікаві рішення. Це, наприклад, ось зона кухні. Нам потрібно було десь сховати кондиціонер. Взагалі, спліти я не люблю, коли знаходяться на стінках, і ми сховали його ось так в верхню шафу на кухні. Також тут дуже якісно виконані деякі технічні вузли. Тобто у нас виконана натяжна стеля. До речі, з приводу натяжної стелі раніше ми виконували тільки стелю з гіпсокартону, а зараз в половині проєктів виконуємо натяжну стелю. Чому? Це дешевше, це швидше і можна зробити більш акуратні, красиві рішення. До речі, ще на етапі реалізації у нас з'явилася ще одна задача від замовника. Нам потрібно було зробити шумоізоляцію спальні. Чому? Тому що поруч знаходиться сусідня квартира і дуже сильно чути там звуки телевізора і так далі. Ми виконали повністю шумоізоляцію з двох сторін, тому що ми запропонували замовнику, якщо робити вже якісну шумоізоляцію, потрібно робити шумоізоляцію повністю всієї коробки. Однієї стіни буде недостатньо, вона, скажімо, працюватиме на тридцять відсотків. І важлива інформація, що коли ви робите шумоізоляцію, врахуйте те, що вона займає сім сантиметрів простору, ну і додатково збільшує ваш бюджет на реалізацію всієї квартири. До речі, на цій квартирі ми зробили досить багато класних цікавих рішень і дуже якісно виконаних. По-перше, це, наприклад, навіть та ж сама малярка стіни. Коли у вас стіна знаходиться напроти вікна, дуже важливо звертати увагу, щоб вона була виконана максимально якісно, щоб не було напливів, як в нашому випадку. Тобто у нас все чітко, ідеально, вона виглядає однорідною. Ще на цьому об'єкті ми виконали також тіньові профіля, тіньовий плінтус і профіль тіньовий на стелі, для того, щоб це виглядало акуратно, мінімалістично, ну, в принципі, все в нашій стилістиці. Ця квартира на даний момент готова на дев'яносто п'ять відсотків. Єдине, що нам залишилось зробити ось цю ще скляну перегородочку, і потрібно також докупити стульчики, виконати клінінг. Все, замовники через тиждень вже заїжджають. Більш детальніше про цю квартиру я вже розповім в довгому випуску на YouTube каналі. Ми знову змінимо формат, там буде щось дуже-дуже для вас цікаве. Посилання на YouTube канал я залишив у нас в шапці профілю. Якщо є якісь питання, залишайте їх в коментарях. А ми рухаємось далі, я покажу вам інші квартири на Файна Таун, які знаходяться на різних етапах.